Сарва йонішу каунтея муртая самбавантияха тасамбрама махатьйонір ахам біджа прадапіта. Слід зрозуміти, що всі види життя, о сину Кунті, стали можливими завдяки народженню в цій матеріальній природі. І що я батько, який дає сім'я. У цьому вірші пояснено, що Верховний Бог Особа Кришна є відначальний батько всіх живих істот. Живі істоти – це поєднання духовної та матеріальної природи. Такі істоти живуть не тільки на цій планеті, але також на всіх інших, аж до найвищої, де мешкає Брахма. Живі істоти є скрізь. Вони у землі, у воді, у вогні. Усі вони з'являються з лона матері, матеріальної природи, яку запліднює сім'я Кришни. Суть цього вірша у тому, що матеріальний світ запліднений живими істотами, які з'являються в ньому в момент творення в різноманітних формах, відповідно до своєї минулої діяльності.